Прошу, якщо ви не привітали ще з цією людиною, привітайтесь, обніміть, посміхніться. Обнімати можна тільки родину і... Так, так. Будьте мудрими в цьому, тому що час непевний. Займайте місця, які для вас зручні. Роз... Е... Нехай це буде час для вас комфорту, навчання і дослідження Божих істин у наше життя. Якщо ви маєте таку відвагу, силу волі і мудрість для того, щоб відкласти від вас зараз смартфони, і щоб вони не мішали вам, хіба ви вже конспектуєте або записуєте аудіо, то нехай вже так буде. Якщо ні, то відкладіть, хай вони відпочинуть, і ви від них відпочинете трошки в цьому зібранні і насолодитеся більше якоюсь комунікацією в спільності. Якщо хтось ще приєднується, будь ласка, заходьте, займайте ваші місця. Ми рухаємося згідно нашого плану по доктринальних проповідях, і сьогодні тема «Сім'я як Божий план». Коли ми дивимося на все, що творить Бог для людини, є люди, котрі все ж таки кажуть, що Бог вимагає щось від людини. А коли я дивлюся на все творіння, що Бог зробив, я розумію, що Бог робить все максимально для того, щоб було комфортно людині. Писання говорить, що Бог має план на добро для нас, будучність і надію, один з текстів говорить. Тобто, щоб дати нам добре буття зараз і надію в майбутньому. І взагалі кожну сферу життя він нас оптимально і якісно закриває. От подумайте хоча б про е, світ, в якому ми живемо, планету Земля. Наскільки довершено все створено. В нас є все необхідне для того, щоб ми мали повноцінне радісне життя. Вся природа сформована таким чином, що ми маємо для забезпечення нашого життя і їжу, ми маємо повітря, ми маємо дощ, ми маємо сонце, все необхідне. Якщо ми, ви знаєте, що трохи дослідники літають вже між планетами і дивляться, там цього немає, там цього немає. Маск планує там зробити колонію на Марсі, ви в курсі, та? Планується, не знаю, хто з вас планує переселитися, але поки що там дуже некомфортно жити. Там, де Бог все облаштував, там все максимально комфортно. Там, де людина облаштовує, людина облаштовує таким чином, що вона створює якийсь закритий цикл, дуже вузький, і ти тільки там можеш жити в тих, тих атмосферах. Але Бог забезпечує повний цикл життя людини, і, зокрема, Бог особливо переживає за те, щоб в нас була повнота насолоди і радості життя. І от Бог передбачив шлюб як одну з унікальних інституцій, яку він запланував, щоб ми мали і благословіння, і одночасно ми вчилися від цього інституту про наші взаємини з Богом. Давайте подивимося на кілька речей, які цілі шлюбу Господь подарував для нас. Перш за все, текст Слова Божого, Буття, другий розділ, вісімнадцятий вірш. Написано так. І сказав Господь Бог, недобре, що бути чоловікові самотнім, чоловіку самотнім. Створю йому поміч, подібну до нього. От подумайте хоча б про цей текст. Людина самотня, їй некомфортно. Що Бог робить? Бог дивиться, що є проблема, що є щось незакрите, якийсь цикл, і Він каже, я створю поміч, я доповню це творіння, щоб була повнота. Якщо ви уважно стежите початок книги Буття, написано, створив Господь і сказав, добре це.
На кожне творіння, кожен етап творіння Господь каже довершено, добре, надзвичайно. І ось тут він бачить, творячи людину, він бачить, що бракує повноти, бракує довершеної стадії. І він творить жінку. Там дуже цікаво, Адаму прийшлося операцію зробити, щоб відтворити. Дуже цікаво, що Господь, от якщо ми уважно подумаємо про це, він не бере новий кусок глини для творіння, так? А він бере з чоловічої плоті, бере ребро і відтворює максимально подібне, максимально природне. Тут дуже цікаво, я не буду заглиблюватись, тому що часу немає, але Бог має своє передбачення у цьому. Отож, перш за все, Господь має свій ціль, і Він хоче, щоб ми не були самотніми. Він хоче забезпечити нас і соціальну, таку, знаєте, емоційну складову. Коли ми розуміємо і думаємо про соціально-емоційну складову, хтось каже, ну це не так важливо. Але давайте подивимося, от в мене є е, маленька доня Олівія зараз, зовсім маленька, до семи місяців доходить. І що я помітив? Я помітив, що коли я дивлюсь на неї, я починаю посміхатися, <laughs> і вона починає посміхатися. Тобто я потребую цієї посмішки від неї, я роблю так багато для того, щоб вона посміхнулася. Але попробуйте залишити її. Вона почне рано чи пізно плакати. І тільки ви покажетесь, вона почне посміхатися і руки тягнути. Чому? Тому що всередині закладена ця потреба соціального зв'язку, соціальних взаємин. Тому е, Бог передбачив так, що ми живемо в соціумі. Навіть більше того, я думаю, що Бог передбачив церкву для того, щоб ми жили в соціумі, і дещо ми ще поговоримо. Є таке велике дослідження Гарвардського інституту про щастя. Воно тривало понад вісімдесят років. Подумайте про це. Дослідження понад вісімдесят років. Почалося, мені здається, двісті шістдесят вісім студентів, їх взяли як дослідники. Три, змінилося три керівника цієї програми дослідження. Тобто, ну ви розумієте, вісімдесят років, тобто це довгий період, тривалість і все інше. І вони хотіли дослідити, що приносить щастя людині. Потім нам додали і, і сім'ї е, одного з населених, з населених міст Америки. І е, цікаво, що вони досліджували, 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 вони приходили, хотіли зрозуміти, в чому справжній секрет щастя, от що робить людину щасливим. Ну, ви розумієте, в нашому культурі, в сучасному світі побудує яка думка? Гроші дорівнює щастя. Я бачу, дехто з молодих людей киває головою. <laughs> Їм бракує до повного щастя ще якихось там пару тисяч чи мільйонів. Насправді, коли дослідники досліджували, вони прийшли до висновку, що взаємини, які є правильно сформовані в їхньому середовищі, приносять щастя і довголіття. Подумайте про це. Щастя і довголіття. Пам'ятайте цю Божу заповідь: шануй батька і матір, і буде добре тобі, і будеш довго жити на цій землі. Тобто від відносин всередині соціуму залежить благословення на майбутнє, а не фінанси. І я думаю, що ви пам'ятаєте дуже добре, не так давно був у нас ковід, карантини.
Появилися інстаграм-стріми, різні якісь, хоч трошки якось пережити онлайн, але хоч трошки в цю мить всі разом зібратися. Ви думали про це коли-небудь? От в цю мить всі разом щось там запитати, щось сказати. Ну це імітація зустрічі, але хоч якась. Тобто людина має оцю потребу. І Господь задовільняє цю потребу через шлюб, тому що він розуміє потребу людини. Наступна думка про ціль шлюбу. Господь передбачає для людини максимум комфорту і задоволення, і також він благословляє нас через інтимні взаємини. Бог створив різними чоловіка і жінку, і вони доповнюють один одним в задоволенні інтимних відносин. Я не буду дуже довго говорити, але перше Коринтян, сьомий розділ, третій вірш, він говорить про це. З нами сьогодні діти, тому буду дуже так мудро. Нехай віддає чоловік своїй дружині потрібну любов, так само і чоловікові дружину. Тобто є потреби в фізичному тілі один одного, і вони восповняються, вони доповнюються, власне, у шлюбі. Наступна ціль шлюбу – це продовження роду і щастя батьківства. Давайте подивимося Буття, перший розділ, двадцять восьмий вірш. Написано так. «І поблагословив їх Бог і сказав до них: плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю, володійте нею, пануйте над ним», і там далі перераховується їхнє доручення, що вони мають. Але починається все з того, що вони повинні плодитися і розмножуватися. Коли Господь що створить, Він хоче створити максимально відтворюючий процес. Це як Д Н К, котре в нас. От Д Н К в нас є, і воно здатне до відтворення, воно здатне до повторення. Коли Господь передбачається в шлюбі, Він планує через відносини інтимного характеру буде продовження роду, буде продовження те, що приносить майбутнє. І дуже цікаво, що коли, знаєте, це одне з, напевно, найбільших таких благословінь, коли е, людство може розширюватись, приносити великі, е, великі благословіння. І є багато людей, котрі борються з тим, пам'ятаєте, від фараона в свій час, і зараз люди, котрі за аборти, за якийсь вибір. Бог передбачив благословіння. Більше того, я вже колись думку таку казав, що Бог не просто так створив весь Всесвіт. Не просто планету Земля, а весь Всесвіт. Першочерговий Божий план був набагато глобальніший, ніж ми замкнулися після гріхопадіння на планеті Земля. Але подумайте також про батьківство. Це просто унікальний досвід пережити, що хтось народжується від тебе, і ти дивишся на, на якусь дитину, і ти бачиш копію. Знаєте, це завжди відвічне питання, на кого похожа дитина. Я вже казав, коли хтось з друзів наших або знайомих приходить і каже, що дитина похожа на мене, вони стають для нас ближчі. Ми зразу хочемо більше дружити з ним, в гості запросити. Так от, коли ти дивишся і ти розумієш оцю особливу унікальну приязнь до цієї дитини, це унікальне батьківство. От подумайте, як би ми могли розуміти притчу про блудного сина? Як би могли переживати оці емоції і розуміння Отець Небесний, оці чесноти духовні, якщо би самі не мали оцього досвіду або прикладу поруч нас? Для нас це стає зрозуміло, для нас це стає приємним, що ми можемо простити, що ми маємо наставляти, що ми маємо формувати. Біблія повна тих, в Євреїв написано про картання для сина, пам'ятаєте? Бог не просто так картає нас. Тобто ми відображаємо оті духовні чесноти в нашому практичному житті. Тому Бог дає це благословення для сім'ї, продовження роду і щастя батьківства.
І наступна думка. Сім'я відображає взаємини церква і Христа. Написано Ефесян п'ятий розділ, тридцять перший, тридцять другий вірш. Написано так. Тому чоловік залишить батька і матір та пристане до своєї дружини, і будуть вони одним тілом. І тридцять другий. Це велика таємниця, адже я говорю про Христа і про церкву. Бог через практичні оці площини відображає духовні, показує нам духовні елементи. Дивіться, кілька чеснот, просто як, щоб ви подумали. В сім'ї ми відображаємо цю глибину любові жертовної, коли ми готові посвячуватись один за одного, терпіти один одного, прощати один одного, так як Христос простив нас. Ви знаєте, що є паралелі біблійного характеру, коли Бог говорить, що Ісус Христос – це наречений, а церква – це наречена. І от ці взаємини, ці глибокі взаємини, і там в основі чеснот стоїть любов як пожертва. Наступна про вірність. Написано, що коли навіть людина невірна, Господь залишається вірним. Але це одна з чеснот і основоположних чеснот для сім'ї, правда? Ми говоримо, що любов – це є той магніт, котрий притягує, а вірність – це той клей, котрий тримає, і він десь зберігає оцю правильну атмосферу в сім'ї. Дуже важливо зрозуміти про це. Також є таке поняття, як очищення і підтримка. Знаєте, Христос впродовж взаємин з Ним через Духа Святого очищає, направляє, скеровує. І от сім'я – це щось дуже схоже. Це, знаєте, це добрі ліки від егоїзму. Це коли егоїзм, як гріх, як така, знаєте, внутрішня гріховна а, бацила, <laughs> найближче слово, котра руйнує тебе зсередини, і тут появляється в твоєму житті ще хтось. І ти мусиш лікувати оте твій егоїзм. Якщо ти не лікуєш, то та людина, котра поруч, починає лікувати тебе. Вона починає впливати своєю імунною системою на тебе таким чином, щоб ти преобразився, щоб ти змінився. Тому Господь, відображаючи духовні чесноти церкви, як нареченої, Ісуса Христа як нареченого, ідентично показує нам, як це в взаєминах, як воно відображається, і нам дуже важливо це розуміти. Дещо скажу про завіт у шлюбі. Матвія, дев'ятнадцятий розділ, п'ятий, шостий вірш. Написано так. Покине тому чоловік батька та матері, пристане до дружини своєї, стануть вони обоє одним тілом. Тому нема вже двох, але одне тіло, тож що Бог спарував, людина нехай не розлучає. Що Бог передбачає? Бог передбачає створення максимального міцного завіту. І якщо ми подивимося уважно на всі завіти Господні, котрі Бог складає з людьми, Він передбачає благословіння, успіх від того завіту. І він каже, якщо ти будеш додержувати моїх заповідей, будеш благословенний. Так само в шлюбі, якщо люди уважно, з мудрістю приходять до шлюбу, до тих завітних відносин, котрі складаються в їхньому житті, приходить благословіння.
Ми, як церква, ми не розглядаємо розлучення за будь-якого випадку. Писання нам говорить про два чітких, дві чітких ситуації, при яких можливе допущення розлучення. Перше, це є Матвія дев'ятнадцятий розділ дев'ять вірш, якщо можливо. Але я вам кажу, хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб. І хто одружиться з розведеною, той чинить перелюб. Про що тут мова? Мова про те, що якщо яка з сторін вчинила перелюб, вчинила невірність, то та сторона, котра ображена, та, котра постраждала, вона має право подати на розвід згідно Мойсеєвих закону і всіх, всіх приписів. Він про це тут і говорить. Він каже, що якщо людина не готова прийняти і надалі не буде гармонії взаємин цьому, вона не може простити, то вона має право на розірвання шлюбу. І подає ініціативу та, котра постраждала. Тобто вона має моральне і юридичне право згідно закону Мойсея. Це один момент, при якому. І другий вже нас навчає перше Коринтян сьомий розділ п'ятнадцятий вірш. Апостол Павло говорить про наступне. А як не хоче невіруючий розлучитись, хай, а як хоче невіруючий розлучитись, хай розлучиться. Не поневолить брат чи сестра в таким разі, бо покликав нас Бог до миру. Про що тут мова? Коли хтось, будучи двоє невіруючі, один приймає Христа, навертається до Бога, починає жити по-іншому житті. І людина, котра не навернулася, говорить, я не хочу жити з тою людиною, вона відкидає цю людину. Тоді ця людина вільна, щоб утворити новий шлюб. Тобто це дві причини для того, щоб утворити. Тобто тебе відкинули. Тебе відкинули. Розумієте, за, за цей принцип. Там уважно можна почитати, перше Коринтянам дуже багато це. Є окремі випадки, коли рекомендується жити, ну знаєте, є, давайте так, є дуже окремі ситуації. Є, бувають, що жінки, що чоловіки, котрі створюють такі умови, при яких е, з ними жити не хочеться. Тобто повірилися, і я знаю такий випадок, коли кожен раз жінка ставала зранку, один служитель на консультуванні розказував, каже, вона кожен ранок сказала, якщо ти не стає кожного ранку, замість доброго ранку, що ти будеш їсти, чи там щось це, каже, якщо не покаєшся, попадеш в пекло. І так кожен ранок. Ну ви розумієте, що ти довго так не витримаєш. <laughs> Рано чи пізно ти хочеш змінити якусь обстановку життя. В окремих випадках рекомендується, щоб ця людина лишалася одною. Є дуже багато, ви знаєте, скажімо так, світ динамічно змінюється, і ті виклики, котрі сьогодні постають, вони дуже-дуже відміняються від цього. Але фактично у нас два приписи біблійні, котрі говорять, що людина може розійтися в шлюбі. Ми не рекомендуємо ні за якими моментами, ми рекомендуємо як церква максимально зберегти шлюб. Оце завіт. Ми віримо, що Боже благословіння через це. Ми віримо, що це рішення, котре людина приймає, воно може принести благословіння навіть через якісь складні моменти.
Але також ми розуміємо, що в сучасному світі є випадки, коли, на жаль, є агресія в сім'ї, є побої, є якась така, знаєте, фізична дуже негативна дія, і бувають дуже негативні наслідки. Ми це чуємо в інформагентствах, ми чуємо це в ЗМІ, що відбувається. То в окремих випадках через дослідження може бути допущено, що дозволяється розлучитися, коли є фізичне насильство в сім'ї, коли відбувається щось, що загрожує життю для окремої особи і також дітей в шлюбі. Ви знаєте, що, на жаль, є такі випадки, і е, Писання про це не говорить, але ми також розуміємо, що, е, що це є логічний, закономірний процес правильного відношення і будування церкви і тіла Христового. Трошки поговоримо про відносини в сім'ї. А, насправді, коли ми дивимося на сім'ю чоловіка і жінки, Бог дав ідентичні духовні права для кожного. За кожного Христос вмирає, кожен має статус дитини Божої, доні і сина Божого, і Господь передбачає це велике благословіння для людини. Але якщо ми подивимося Ефесян п'ятий розділ, двадцять другий, двадцять п'ятий вірш, де апостол Павло навчає до правильного відношення і ієрархічної, і позиційної е, життя е, в сім'ї, написано так. Бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви. Він же спаситель тіла. Як церква кориться Христові, так і дружини чоловікам усьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав за неї. Отже, коли Господь дивиться на певну ієрархію, він каже так, що чоловік має відповідальність бути головою. І я розумію, що це через те, перше, там, де мова дуже часто, е, і апостол Павло це говорить, про першочерговість, хто був створений, потім про якості, котрі має конкретна особа для виконання цих, і він має виконувати ці обов'язки. Е, тому для чоловіків дуже важливо це послання, коли він говорить любити дружин, дехто каже, о, любити то дуже просто. Що таке любити? Корити складніше. Що таке любити? Насправді, коли ми уважно подивимося в цей момент, коли написано це Євангелія, більшість жінок або ставлення до жінок було як до рабинь. Ви знаєте, рабів не люблять. Рабам кажуть, що робити. Е, є такий е, один місіонер, Ед Сівець, можливо, хто знає, він деколи скидає якісь там е, фото-відео, мені якось скинув, каже, дивись, каже, яка гармонія в сім'ї. Чоловік лежить під пальмою, каже, а жінка несе на голові, каже, такий стусок дров. Каже, і всі задоволені. <laughs> Каже, вона задоволена, каже, бо буде мати чим погрітися, <laughs> їсти зготувати, каже, а він задоволений, бо лежить під пальмою. В деяких країнах досі є таке відношення, я про це. Розумієте? В деяких країнах є далі відношення, що хтось, скажімо, владарює, а хтось працює. Насправді, коли Бог передбачає оце відношення, він каже, люби. Якщо ти любиш, ти не будеш давати комусь більше страждати. Ти будеш цю роботу брати на себе, ти будеш цю відповідальність навпаки допомагати. Ти будеш, бачачи неміч, пам'ятаєте, Писання говорить про жінок як немічний сосуд. Ти будеш бачити неміч, ти будеш допомагати і служити цій людині максимально для того, щоб Було благословення. В, для жінок є повеління а, про те, що вони підкоряли своїм чоловікам. А, це не означає, що це є нижчий статус. Це не означає, що є нижчий статус. Ви знаєте, коли ми уважно розуміємо, як побудована ієрархія навіть в кожній організації, підприємстві, всьому, мусить бути той, хто приймає якісь рішення, мусить бути той, хто радить. От, до прикладу, подивіться на кожну організацію. Є директор, є якась юридична особа, яка приймає рішення і несе відповідальність за це рішення. І є ті, хто працюють в команді, є ті, хто заробляють гроші, і всі інші моменти. Тому, коли Бог дивиться на всю цю ієрархію, він розуміє, що кожен має зайняти своє місце. Ви знаєте, дуже багато зараз феміністичних рухів, котрі борються за права жінок. Але що я помітив? Що ті жінки, навіть коли доб'ючись до максимальних прав, вони не отримують оцього внутрішнього заспокоєння, оцього внутрішнього комфорту. Знаєте чому? Дуже просто. Коли ти виходиш з Божого, генерального Божого плану творіння, і ти займаєш не це місце, яке ти прийня, маєш прийняти, це створює для тебе дискомфорт. Тобто, якщо ти на тому місці, яке Бог передбачив про тебе, ти займаєш це місце, тоді ти задоволений. Знаєте, це коли тебе поставили в механізмі на правильне місце. І всей, всей процес працює. Якщо ти починаєш оце місце змінювати, все починає дискомфортно працювати, воно все починає збої давати і непорозуміння. Тому будьмо мудрими і маємо правильне відношення один до одного в наших шлюбах, взаєминах. Зараз не дуже довга тема, це просто оглядова тема. Як це. І давайте трошки поговоримо про дітей, тому що вони з нами, їм важливо почути. Діти, зараз час для вас, приготуйтеся. Отож, Ефесян шостий розділ, перший, четвертий вірш. Написано так: діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб було добре тобі і щоб ти був довголітній на землі. І ви, батьки, не дратуйте своїх дітей і виховуйте їх в послусі та вченні Господа. Повеління для дітей слухати своїх батьків. Чому слухатись? Знову ж таки, чому, чому, чому Бог обмежує їх? Тому що вони ще не мають досвіду пізнання, як правильно розпізнати, що таке є добро, що є зло. І батьки, вони як опікуни для них, направляючи їх, наставляючи їх, що добре, що погано. Часто кажуть, ну дитина має свою волю, хай вибирає. Воля волею, а розуміння, що є добро, що є зло, це зовсім інший вимір. І поки людина не розпізнає, що є добре, що є погано, їй важко вибрати. Вона по замовченню буде рухати за своєю гріховною егоїстичною природою. Вона по замовченню буде робити щось, щоб догодити своєму гріховній плоті, і їй все рівно хто що буде думати. Поки вона не війшла в коридор правильних настанов виховання в послусі, вченню Господа, вона не може якісно навчитись обирати те, що їй добре чи ні. Вона не може якісно виконувати, використовувати свою волю, свої бажання і направляти в своєму житті. Тому е, будьмо мудрими в цьому. Також є навчання для, е, для батьків. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей. Ви знаєте, є кілька речей, котрі я хотів би тут згадати.
Наше виховання наших дітей – це дуже важлива чеснота і істина для того, щоб ми передали їм найкращі моменти. І тут ми розуміємо так, якщо діти мають слухатись, вони мають слухатись по замовченню, немає значення, що як. Насправді, від того, як ми будемо з ними поводитись, вони будуть або подратовані, або будуть приймати благословіння в своє життя через настанову. І от перше, це надмірна суворість, що я хотів сказати. Дуже часто діти дратуються, коли ми надмірно суворі до них, надмірно обмежуємо їх. І є таке правило, що, наприклад, ти в маленькому віці маєш одні обмеження поставити, потім змінити трошки обмеження і поступово звільняти їх, направляти їх, щоб вони навчилися свою волю виявляти. І буває таке, от я таке проходив е, в нашій сім'ї, що ті вимоги, котрі були там, знаєте, спочатку, такі і зараз, тобто нічого не змінилося. Я думав, як так? Ну так, правила є правила, стоп, стоп, хто тут в хаті господар, хто за комуналку платить, хто їсти купляє. Але коли я побачив, що відносини зовсім інші, ми мусимо розуміти, що це подратування може бути зачіпляння емоційного стану дитини. Тобто вона вже виросла до того моменту, коли їй треба дати більше свободи і не дратувати, даруючи їй певну свободу вибір, скажімо так, не затискати її в тиски, тому що вона також потребує певного простору. Друге – це непослідовність. Що я помітив, для дітей є злам мислення. Коли, до прикладу, сьогодні можна, завтра не можна. З татом можна, з мамою не можна. З бабусею можна, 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 з дідусем можна, можна, можна. Це взагалі ламає всю систему. Якщо двоє ще можуть домовитись, то от коли включаються ще родини, то це вже батл мислення дитини. Вона розуміє так, окей, для того, щоб здобути мені оці бенефіти, мені треба до бабусі попроситись. А чого ти йдеш до бабусі? Бо я її дуже люблю. А чого ти до дідуся? Він найкращий в світі. Ви розумієте, про що я, так? Дитина розуміє так, якщо окей, якщо тут якісь є схеми, тут не можна, тут не можна, тут не можна, а тут можна, вона буде вибирати ту схему. І ми, не розуміючи, не усвідомлюючи, самі будуємо неправильний алгоритм мислення для дитини. Вона буде вибирати не за тим, хто більше любить і опікає, і справді хоче дати це, а той, хто створив кращі умови для виживання тої дитини. От вона розуміє, що я тут краще буду почуватись, і вона вибирає це все. Тому це часто дратує дітей, тому що вона не може зрозуміти, чого там можна, особливо, коли там є якісь в родині або сусіда можна. Я пам'ятаю, колись було так, що наші сусіди, щось там їм можна було, щось нам не можна було. І ми такі хлопці, що ж таке, їм можна, нам не можна, живемо на одному поверсі, як так, де справедливість? Я вже цього не пам'ятаю, давно було, але е, порівняння з іншими. Знаєте, от часто е, батьки, батьки роблять собі, знаєте, якийсь такий стандарт. Вони беруть якийсь еталон в комусь і кажуть, ну ти не такий, як оце, а, а подивися, а Марійка, а, а Іванко, а Ігорчик, а, от, а він же ось такий, а ти от...
Знаєте, я розумію, що має бути правильний баланс. З одної сторони, ми повинні наставляти і давати якийсь приклад, але для дітей це дуже подратування. Коли дітям говорити про те, що є хтось кращий за нього, для них це вибух всередині. Для них це знецінення їхньої особистості, і це викликає їхнє дратування. Тому будьмо мудрими. Тут краще говорити так: слухай, ти в мене унікальний, в тебе є унікальні дари, просто розкрий. Пізнай себе, розкрий ці дари, що є в тобі, і ти отримаєш благословення. Знецінення почуттів також дуже важливо, коли дитина щось переживає, або радість, або, або це. І в мене це велика проблема. Коли, до прикладу, діти там щось радіють, якісь там малюнку, які приносять, показують. Я ж розумію, що не продамо за п'ять мільйонів. <laughs> Далеко не так. Вона радіє, ця дитина, тим, тим малюнком, а ти розумієш, що цінність того малюнку лише от в цих емоціях, що дитина це створила своїми руками. І ми не завжди мислимо з категорії їхнього рівня досягнень. Ми дивимося з категорії нашого рівня, наших викликів. Ми розуміємо, що в нас, до прикладу, є виклик там, фінансового забезпечення, інших, інших. І ми розуміємо, що це зовсім не той рівень нашого. І ми, нам потрібно тут опуститись до їхнього рівня, пережити ті емоції. Плачеть, бо там забив коліно. Ну то візьми, обніми, поцілуй, там, пригорни, розкажи свою історію, якось, ну, забав. Тобто опустись до рівня емоцій пережиття цієї дитини. Тому що якщо ти е, не опустився, рано чи пізно це буде такий рубець на серці, і ця дитина буде відчувати, що вона не змогла отримати цього благословення, е, співчуття і уваги. І брак уваги – це коли е, є щось важливіше. Телефон, є важливіше там постійна робота, якісь там, не знаю, справи, дорослі. І це, я думаю, що ми часто тим е, можемо грішити. Є час, коли ми маємо виділяти для них. У нас колись в сім'ї був такий добрий час, зараз вже менше він є, коли в нас був час побачень, коли конкретно з кожною дитиною, там Яна, Павлик, Емілія, ми ходили на побачення окремо, тільки для них, час, увага, там їжа, спілкування, коли ми от конкретно, вони могли здати всі секрети, які не хотіли здавати, тому що ти їх нагодував, ти з ними поговорив, і ти просто пірнаєш в їхній світ. Ти починаєш розуміти, чим живе ця людина. А... <laughs> Я себе здав. <laughs> Але це, це той момент, коли ти відділив цю увагу, власне, для них. Але для мене також була велика проблема, тому що телефони, знаєте, вони зараз постійно з нами. Тобто телефон задзвонив, написав хтось, це постійний момент. Тому будьмо мудрими, брак уваги, щоб ми правильно використовували всі моменти. Дивіться, шлюб – це просто надзвичайно дивовижний дар в наше життя. Ми можемо переживати максимум благословіння. Від простого дотику в шлюбі. Коли ми дотикаємося, ми переживаємо велике благословіння. Інтимних відносин, народження дітей і всіх інших. І це відкриває нам трохи духовну сутність. Шлюб відкриває нам духовну сутність Божого передбачення. Тому будьмо мудрими, формуймо просто унікально свої шлюби для того, щоб будьмо в виконанні Божої волі, щоб унікально виконувалося благословіння Його в нашому житті. І це принесе радість нам, радість нашим дітям, радість нашому майбутньому. Вірю, що Господь Приготував для нас ще багато більшого і дасть нам набагато більше. Ще одне тільки скажу, що насолоджуйтесь на землі шлюбом, тому що на небесах того не буде. Тому будьте благословені. А зараз подякуйте Богові за те, що Бог подарував ваших рідних, ваше життя, чоловіка і жінки. Якщо в разі хтось зранку посварився за якийсь там неприготований сніданок або переготований сніданок, то це добрий час вибачитись, поцілуватись, обнятися і примиритися. І далі в служінні бути благословінням один для одного, і також перед Божим лицем бути в мирі і в злагоді. Заохочую нас для молитви.